Пару слов для прессы.
Пореченков, привет!
Кому привет.
Попереджувальний постріл кулеметної черги українські бійці передали великокаліберний привіт російському акторові Пореченкову. 2 тижні тому Пореченков навідався до своїх однодумців з так званої ДНР і перед камерами влаштував собі сафарі, завзято цілив з кулемета у бік Донецького аеропорту, який захищають наші хлопці. При цьому прикривався шоломом з написом «Преса». Тепер на Пореченкова полює СБУ, проти нього порушили кримінальну справу за тероризм. Але найбільше з любителем сафарі мріють зустрітись наші хлопці з АТО. У них з ним свої рахунки. Про не акторську, а військову майстерність українців за мить на 2+2. Вітаю, це «Спецкор». Гармати, гради та нові автомати з лазерними прицілами. Нова гуманітарка приїхала з Росії на Донбас. На низькому старті ЦВК має сьогодні оприлюднити остаточний склад нового парламенту, але бюлетені ще не пораховані. Сексу не буде. Міноборони Великої Британії заборонила своїм військовим інтимні стосунки з росіянками. І усе через шпигунські ігри. Вибух у центрі Харкова вчора у популярному пабі «Стіна» рознесло барну стійку, поранено вісьмох відвідувачів, троє у важкому стані. Спочатку слідство розглядало версію про витік побутового газу, а потім теракт. Власне, підозрює саме диверсію і власник розважального закладу, адже «Стіна» славилась своєю патріотичністю. У ресторанчику часто відпочивали бійці, котрі повертались із зони АТО.
Із самого ранку на місці події експерти вибухотехнічної служби оглядають уламки в пошуках елементів пристрою. Єдиної версії вибуху силовики не озвучують, але працівники пабу запевняють, це точно не витік газу.
У нас не проходит газ в месте, где сидят посетители. Нас бы не открыл бы никто. Поэтому газовые коммуникации, колонка, они находятся на кухне. Это очень далеко.
Епіцентр вибуху – барна стійка. Саме тут, вважають свідки події, хтось залишив пакунок з вибухівкою.
Воронка возле барной стойки. Внизу барной стойки что-то оставлено, что как бы непонятно.
В момент вибуху в пабі було 22 людей. Вибух був такої сили, що від інтер'єру закладу практично нічого не лишилось. Життя людям врятували залізобетонна барна стійка та колони, які погасили вибухову хвилю. На стінах будинку та на тротуарі і досі кров поранених.
Бабах, посыпались камни, стекла на нас, хотя мы были с другой вообще стороны.
И мы сразу побежали вниз, потому что очень сильно испугались. Взрыв был ужасный просто. Дым, все в дыму, стекла, камни летели.
Всі 11 потерпілих – відвідувачі паба, двоє у важкому стані. Під час вибуху вони саме сиділи за барною стійкою.
Одна женщина и двое мужчин госпитализированы в отделение политравмы со множественными осколочными непроникающими ранениями мягких тканей тела. И трое мужчин госпитализированы в ожоговое отделение. Один лечится непосредственно в самом ожоговом отделении, и двое мужчин в отделении реанимации ожогового центра. Есть ожоги до 40% у одного из пациентов, но тем не менее состояние расценивается как стабильное, средней тяжести.
Заклад, який опинився під атакою терористів, у Харкові відомий як патріотичний. Його власники допомагають українським бійцям у зоні АТО. І попри цей випадок припиняти волонтерську діяльність не збираються. У Харкові, де наразі дуже багато української символіки, цей теракт за останні кілька місяців далеко не перший. Проте він суттєво відрізняється від попередніх і не лише кількістю постраждалих. Раніше стріляли по порожніх військкоматах та військових заводах вночі. Тепер пекельний пристрій спрацював в цивільному розважальному закладі ввечері, коли там було повно людей. І кожен городянин міг опинитися на лінії вогню. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, Спецкор 2+,2.
Росія, попри мінські домовленості, і далі перекидає до України важку артилерію та стрілецьку зброю. 50 вантажівок на причепі кожної по гарматі зафіксували на під'їзді до Сніжного. Ще з два десятки зілів бачили біля Свердлового. Це за 15 кілометрів від Донецька. Вони транспортували системи залпового вогню «Град». До Донецька також завезли велику партію АК-74 з лазерними прицілами. До України зайшли і три колони з російськими танками. Увесь цей небезпечний крам завозять до України через той відтинок кордону, який Київ не контролює.
Російсько-терористичні війська скупчуються вздовж лінії розмежування на сході України. Про це кажуть у РНБО. Десятки, якщо не сотні одиниць бронетехніки та артилерії заходять через неконтрольований кордон з Росії. Під Маріуполь росіяни перекинули ракетний комплекс «Панцир». Це сучасна зенітна установка, яка з легкістю може збивати як безпілотники, так і швидкісні ракети. В РНБО переміщення терористичних військ та техніки фіксують, але про наступ української армії не йдеться. Пояснюють, порушення мінських домовленостей може призвести до широкомасштабного вторгнення росіян.
Російська Федерація обов'язково буде цим користуватися. Принаймні, поки Україна дотримується всіх вимог мінських домовленостей, України, яка спонсорує терористів, а також надає їм техніку і боєприпаси і все інше, немає підстав зробити повномасштабне вторгнення.
Тож фактично безкарно бойовики обстрілюють українські позиції та окуповані міста. Один зі снарядів бойовиків розірвався в Авдіївці, поціливши у натовп людей, що стояли в черзі за водою. Донецька облдержадміністрація повідомила про 4 загиблих та 7 поранених. Позиції українських військових, за даними групи «Інформаційний спротив», обстрілювали за добу 65 разів. Загинуло двоє українських військовослужбовців, 5 поранені. Постріли лунали поблизу Дебальцевого, Нікішиного, Ольховатки, селища Піски під Донецьком. Кілька годин поспіль бойовики накривали вогнем з різної важкої зброї Донецький аеропорт. Військові пов'язують зростання інтенсивності обстрілів із доставкою в Україну чергового так званого гуманітарного конвою. Костянтин Павлов, Донбас, Спецкор, 2+2.
Бойовики припинили видавати українській стороні військовополонених. Наступний обмін бранцями між ДНР та Києвом можливий лише після чергової зустрічі у Мінську. Про це заявив керівник самопроголошеної республіки Олександр Захарченко. При цьому остаточну дату наступного раунду перемов сторони ще не узгодили, але за інформацією з різних джерел, зустріч у Мінську може відбутися протягом наступних 2 тижнів. Вже відомо, що фейкову республіку ДНР на тристоронніх переговорах представлятиме Денис Пушилін. Уродженець Макіївки став відомим своєю активною участю у створенні фінансової піраміди МММ-2011. А коли підприємство зареєструвалося як політична партія, намагався балотуватися від неї в депутати. На минулому етапі перемов ДНР представляв ватажок бойовиків Андрій Пургін, інші учасники – екс-президент України Леонід Кучма, посол Росії в Україні Михайло Зурабов та представниця ОБСЄ Хайді Тальявіні. Градами терористи обстрілюють станицю Луганську. Через інтенсивні обстріли зруйновані держбудівлі, управління соцзахисту та Укртелекому. У селі немає ані світла, ані тепла. Складна ситуація на Бахмутці. На передовому вістрі тепер 31-й пост, який постійно поливають вогнем бойовики. Репортаж Олександра Загороднього.
Ця невелика дорога веде із Луганська сюди на Золоте і далі на Попасну. Фактично це і є умовний кордон. Ліворуч Україна незалежна, праворуч Україна окупована. І саме на цьому кордоні тримають оборону тепер уже знамениті блокпости 31-й, 29-й та 25-й. Щодня тут тривають запеклі криваві бої. Ось до швидкої знову підвозять пораненого бійця.
Мінометне осколочне поранення голови. Все добре, він в свідомості, хлоп живий.
Все, ми поїхали, хлопці. Все, поїхали. На цій ділянці фронту проти 24-ї механізованої бригади з Львівської області воюють козачки зі Стаханова. Не шаблюками, а градами. Щоранку, як за розкладом, випускають сотню реактивних снарядів і їдуть відпочивати. Відповідати на ці обстріли українські військові не можуть, дотримуються Мінського меморандуму.
Стаханова і з Первомайки. Валять. Виїжджають там градами.
Каждое утро в основном нас бомбят.
Нема наказу?
Да.
Типа да.
Нельзя.
Місцеві також потерпають від цих обстрілів, але проти так званої ЛНР не кажуть поганого слова.
Лучше було б в ЛНР или в Україні.
Да кто ты знаешь, я ничего не могу ответить ничего.
Цей вогневий рубіж вояки зайняли кілька днів тому, прикривають Лисичанськ та Сєвєродонецьк. Але і вони вже встигли повоювати. Сепаратисти здійснили напад учора надвечір.
Блокпост, який охороняє Національна гвардія. Ми їх успішно, скажімо так, відбили. Правда, є в нас жертва, 300-й один. Знищили одного сепаратиста. Вони проникають невеликими групами, мобільні, їздять на джипі.
У сепаратистів знову вдосталь набоїв, тому й обстрілів побільшало, кажуть у штабі АТО.
Динаміка за останні кілька днів значно збільшилась. Ми це пов'язуємо в першу чергу з тим, що останні кілька днів зайшло кілька гуманітарних конвоїв через кордон України і Росії.
Українські військові не скаржаться ні на холод, ні на безгрошів'я. Кажуть, готові воювати за Україну, але воювати, а не просто терпіти обстріли знахабнілих козачків. З Луганської області Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор 2+2.
Маріупольського котла не буде, упевнено наголошують українські військові. Там сформували новий гарнізон у самому місті та на підступах до нього кипить робота. Містяни і військові укріплюють фортифікаційні споруди та створюють нові партизанські загони. Ганна Бока. Далі.
Це надія і тил українських військових. Із маріупольських самооборонців військові взялися готувати професійних партизанів. Поки що без професійної і форми, і підготовки перші 20 бійців відтепер щодня проходитимуть військові навчання. Їх муштрують сержанти ізраїльської армії. Дисципліна з перших хвилин залізна.
А це за що вони віджимаються?
За то, что палец на курке в состоянии, когда предохранитель наверху.
Більшість із них ніколи не тримали зброю в руках, але кажуть, сюди прийшли, щоби захистити рідне місто.
Я работаю после рабочего дня, тренироваться, мало ли.
Базова стійка стрільби на відстані не більше 25 метрів. Це на випадок, якщо опір доведеться вести в міських умовах. І з цим найкраще впораються лише вони, корінні маріупольці.
Это наш тыл. Они знают город, они знают улицы, они в любой момент заходят в любой подъезд и, выходя из этого подъезда, становятся боевой единицей.
А ось перші невдачі партизанської підготовки. Боєць соромиться і вже обіцяє, на наступному тренуванні буде в камуфляжі.
Ну, давайте не будем.
Шкода! А це вчать надавати першу допомогу. Закони воєнного часу суворі. Пораненим, каже інструктор, треба прикриватися і краще не переїдати. У струнких вояків більше шансів, що їх витягнуть із поля бою.
Хороший боєць, легкий боєць.
Так точно.
Чи все одно тяжко?
Ну, если это товарищ, то ні.
На курс молодого бійця тут зібралися тільки єдині духом. Кажуть, лишень так можна виграти війну.
Партизанська війна Така штука, треба бути впевненим в чоловіку, який прикриває спину. Тому підтягуємо друзів.
Пройти військовий вишкіл, а далі ще й відбір. Лише потім партизанам видадуть зброю. А поки що Маріуполь укріплюють професійні бійці. Створили Володарський гарнізон, укріплюють трасу на Мангуш та Бердянськ і підтягують військову техніку. Ганна Бока, Євген Соловей, Олександр Лобок, Спецкор, 2+2.
Верховний комісаріат ООН у справах біженців в Україні протягом року надаватиме гуманітарну допомогу для вимушених переселенців. Відповідно до підписаного документа, Державна служба з надзвичайних ситуацій України за домовленістю з ООН здійснюватиме повітряне транспортування багатотонної допомоги в прилеглі до зони АТО області, зокрема й на окуповані території. Світова спільнота надала ООН 13 мільйонів доларів на допомогу українцям. Гуманітарна допомога тепер містить теплий одяг, взуття, ковдри. Для укріплення пошкоджених дахів будинків спеціальне гумове покриття, стійке до різних погодних умов. Майже всі товари закуповують в Україні. Частину коштів також віддадуть на одноразові соціальні виплати для інвалідів, багатодітних сімей, пенсіонерів та одиноких матерів з дітьми. За розподіл коштів відповідає Міністерство соціальної політики.
Госпожа Денисова, я им доверяю, я составляю вот эти списки, всем этим людям сказано, можете получить, получите от 2,5 тысяч гривен до 7,5 тысяч гривен одноразовую помощь, в зависимости от количества членов семьи.
Уночі у приватному кооперативі поблизу заводу «Мотор Січ» рознесло два гаражі. Вибухи пролунали близько 9-ї години вечора. Очевидців інциденту правоохоронці ще не знайшли. Відомо, що внаслідок вибуху принаймні одна людина загинула. Біля гаражів міліціонери виявили автомобіль «Тойота», який, ймовірно, опинився в епіцентрі дії вибухової хвилі. Власника понівеченого авто шукають. Як стало відомо спецкору, наразі основною версією слідства є вибух боєприпаса. Найімовірніше, загиблий чоловік, особу якого намагаються встановити оперативники, намагався розпиляти снаряд болгаркою.
В ході слідчо-оперативних дій, проведених на місці події працівниками міліції, було встановлено, що причиною вибуху стало необережне поводження з боєприпасом, ймовірніше за все, снарядом великого калібру, який намагалися розібрати механічним шляхом.
Зворотна реакція. Суд, який узимку позбавляв автомайданівців водійських прав з подачі ДАІ Києво-Святошинського району, тепер судить самих даївців, які нібито незаконно складали протоколи на водіїв під різними приводами. Зокрема, сьогодні розглядали справу проти екс-очільника Святошинського району ДАІ Ігоря Турчина. Судове засідання через вивчення нових доказів перенесли, а от автомайданівці згадали гріхи і суддям цього ж суду, які ухвалювали, на їхню думку, незаконні рішення. Активісти підписалися під повідомленням про початок самостійного люстраційного процесу. Учасники автомайдану вважають, такі судді не мають права надалі здійснювати правосуддя.
Сьогодні ні, не мучай ні чуть-чуть.
Вас совесть не мучает? Все хорошо?
Не вам дано мене обсуждати.
Света.
На цього є, ні, на цього є закон.
А что вы кричите на меня? Если вдруг так случится, что вас кто-то бросит в мусорник, запомните сегодняшний разговор с нами.
Дивіться, щоб і вас ніхто не бросив в мусорник. Ви теж запам'ятайте.
Я тоже об этом.
Черговий рекорд зафіксовано на міжбанку. Надвечір торги зупинились на позначці 15 гривень 90 копійок за один американський долар. Проте продавати його українцям банкіри будуть максимум по 16 гривень. Нагадаю, сьогодні Нацбанк домовився з комерційними банками про утримування курсу в межах 15-16 гривень. В обмін на це державний регулятор пообіцяв не вводити додаткові адміністративні обмеження. У ЦВК лишилось 5,5 годин. Власне, опівночі спливає час, відведений законом для оголошення остаточного результату волевиявлення до Верховної Ради. На цю мить Центрвиборчком встановив результати у 187 мажоритарних округах зі 198. Чи почуємо сьогодні остаточний результат виборів до парламенту, запитаємо у Ірини Павленок. Ірино, вітаю. Чи встигнуть, власне, порахувати сьогодні голоси і коли збереться новий парламент? Тобі слово.
Руслане, якщо ЦВК і встигне оголосити сьогодні офіційні результати виборів, то винятково у загальнонаціональному багатомандатному окрузі, у загальнодержавному багатомандатному окрузі, це означає за партійними списками. Зараз чекають на протокол із Вінниччини, це останній протокол, і після цього, власне, зможуть оголосити офіційні результати за партійними списками. А наразі можна орієнтуватися на електронну систему «Вибори», де вже пораховано 100% бюлетенів. Тут без сюрпризів проходять до Верховної Ради Народний фронт, Блок Порошенка, Самопоміч, Опозиційний блок, Радикали Ляшка та Батьківщина Юлії Тимошенко. Оголошення офіційних результатів у багатомандатному окрузі означатиме, що 225 депутатів, це половина від складу Ради, є обраними. Щодо мажоритарки, то ЦВК уже визнала, через низку обставин не встигне оголосити результати. Ну, по-перше, це тому, що суди зобов'язали провести перерахунок на 63-му окрузі, це на Житомирщині, і на 38-му на Дніпропетровщині. Окрім цих округів, залишається іще 9, де результати виборів ЦВК наразі встановлює. Ну і щоб відповісти на запитання, коли зможе зібратися Верховна Рада, трошки наостанок такої передвиборчої математики. Верховна Рада зможе нова восьмого скликання засідати, якщо буде обрано 2/3 від її складу, конституційний склад – це 300 депутатів. Якщо буквально впродовж сьогоднішнього дня до півночі будуть оголошені офіційні результати у багатомандатному окрузі, тобто 225 депутатів буде обрано, до них додаємо іще 187 тих, які обрані на мажоритарних округах, виходить 412. Як розтлумачили у Центрвиборчкомі, Верховна Рада у такому випадку зможе вже засідати, але знову ж таки це не відбудеться миттєво, оскільки усім кандидатам, вони ще залишатимуться кандидатами, допоки впродовж 20 днів не подадуть до Центрвиборчкому відповідний новий пакет документів. Зокрема, їм треба буде звільнитися і зі своєї попередньої роботи. Ну і, власне, чекаємо сьогодні до півночі Можливо, з'являться офіційні результати у багатомандатному окрузі. Руслане?
Дякую, Ірино. Ірина Павленок з Центру виборчкому про підбиття підсумків результатів голосування. У Сумах попрощалась із наймолодшим українським кіборгом. 18-річний сумчанин Сергій Табола із позивним «Сєвєр» загинув у бою за Донецький аеропорт 6 листопада. У пост бійців влучив протитанковий снаряд. Сергій загинув миттєво. Він був солдатом 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Віддати останню шану героєві прийшли тисячі містян.
Біля труни під синьо-жовтим стягом його фото. Те саме із соцмереж у однострої. Таким його запам'ятали рідні, друзі та зовсім незнайомі люди.
Пацану 19-й год, но він нічого не боявся. Він казав, хто, як не я.
Шкільне прізвисько «Сєвєр» міцно закріпилося за ним на Майдані, а в Донецькому аеропорту вже стало позивним. Він був бомбардувальником та навідником.
Прикривав спини наші. Я також з ним був разом в аеропорті. Хоробрий був хлопчина.
Рідні пригадують, як після ротації відмовляли Сергія не їхати вдруге, адже той вже мав поранення. Однак переконати хлопця так і не змогли.
На всі питання він сказав: "Я націоналіст, і дід, ти мене ні в чому не переубедиш". Це моє останнє слово.
2 тижні тому перед від'їздом у аеропорт Сергій Табола дав своє перше і останнє в житті інтерв'ю. У ньому подякував волонтерам за підтримку.
Завдяки вам ми розуміємо, що наша боротьба не марна, і ми готові її продовжувати. Слава Україні! Дякую.
Ірина – волонтер та дівчина Сєвєра. Каже, він обіцяв їй повернутися на її день народження. Планували знайомство з родичами, відтак весілля. Сергій повернувся на її день народження у домовині.
Я с ним последний раз 6 числа разговаривала, мы очень долго разговаривали. И он мне всегда говорил: "Жінко, не переймайся, я не можу померти, допоки не побачу нашу дитину".
Знаете, то, что я видела, перевернуло всю мою жизнь. Вот эти дети 18-летние нас защищают. Дети! А в каких нечеловеческих условиях они живут? Вот пусть правительство обратит на это внимание. Просто страшно. Живут только за пожертвования волонтеров.
Кілька тисяч містян прийшли віддати останню шану загиблому героєві. Бойові товариші пообіцяли помститися.
По суті, він вже став символом і правого сектору, і добровольців України, тих, ну, наймолодший кіборг. Невдовзі вирушає спеціальна група. Я обіцяю, що земля буде горіти під ногами загарбників.
Труну із загиблим пронесли на руках через усе місто. Дорогою активісти правого сектору зірвали та скинули на землю з офісу компартії червоний прапор, бо те саме, кажуть, зробив би Сєвєр.
Наймолодшого українського кіборга поховали поряд з іншими бійцями, що загинули в АТО, на Алеї Слави. Оксана Солодовник, Олександр Левін, Суми, Спецкор, 2+2.
У Житомирі сьогодні зустрічали кіборгів. Півсотні бійців повернулися з зони АТО додому у 20-денну відпустку. Бійці 95-ї аеромобільної бригади воювали у Донецькому аеропорту, Дебальцевому та в Пісках. Більшість не були вдома по півроку. Бійці зустрічали рідні та волонтери, а чиновники пообіцяли, найближчими днями запросять вояків в адміністрацію, аби вирішити питання про виділення їм земельних ділянок та надання статусу учасників бойових дій.
Все хорошо, довольны, что приехали. Все живы, здоровы, слава богу, без двухсотых, без трехсотых, все в порядке.
Термінал Донецького аеропорту. Ну, то есть відстояли, повернулись, все добре. Саме головне, що прибули у повному складі, без втрат.
Народна броня на Донбас. Зі Львову у зону АТО поїхала монтажна бригада. Восьмеро інженерів та зварювальників на броньованому КАМАЗі повезли на Луганщину кілька комплектів захисних решіток для БТРів, 10 буржуйок та запчастини для автомобілів. Увесь вантаж призначений для десантників з 80-ї аеромобільної бригади. Мобільні пічки виготовляли волонтери-ковалі, основа буржуйки – старий газовий балон. А от над захистом для БТРів працювали вже фахівці-інженери кількох підприємств. Перед відправкою решіток на схід їх прострілювали на полігоні. За 2 тижні силами добровольців вдалося зробити 15 захисних конструкцій до важкої військової техніки.
Спочатку це був проект, яким займалися фактично підприємці одного-двох підприємств. Сьогодні до цього процесу долучаються багато небайдужих підприємців. Хтось допомагає металом, хтось допомагає своїми працівниками, хтось допомагає іншими матеріалами, які необхідні в роботі по даному напрямку. Це фактично є результатом колективної праці.
Без термобілизни нині на передовій більшість вояків. Поки Міноборони рапортує, що все закуповує і ніби передає на фронт, у Дніпропетровську три сестри у власній оселі влаштували справжнє ательє. Аби забезпечити хлопців теплим спіднім, жінки працюють майже цілодобово без винагороди, щоб тільки бійці не мерзли в окопах. Ольга Павловська. Далі.
4000 бафів лише за місяць виготовили сестри для українських бійців.
Вот теплая балаклава. Очень тепло, уютно.
Це рукав із флісу, що одночасно може бути і шапкою, і балаклавою, і шарфом. Загалом 15 варіантів, як його можна вдягнути. Вартість 10 гривень за штуку.
Но если сильно растянуть, может, даже и на поясницу надо одеть. Но такую, как я, точно.
Ольга Штанько, менеджер зовнішньоекономічної діяльності, згадала навички шиття, щоб допомогти українським бійцям. Експериментувала з тканиною, допоки не знайшла ту, що гріє і не мокне. В асортименті кальсони, штани та кофти з флісу. Весь теплий одяг уже пройшов випробування.
Даже если он в мокрое упал, это высохнет гораздо быстрее, чем что-либо.
Разом із молодшими сестрами влаштувала ательє просто у себе вдома. Тканину купили на власні заощадження. Працюють цілими днями, допоки батьки пильнують онуків.
Папа помогает нам по оборудованию. Мама сидит с нашими детьми. Хотим, чтобы кусочек нашей любви и теплоты долетел до наших защитников, бойцов, мужчин. Им стало теплее и радостнее.
Їхні вироби замовляють волонтери з усієї України. Вартість кальсонів – півсотні гривень, теплої кофти – 90. Сестри кажуть, про заробіток і мови немає, рахують лише вартість матеріалів.
Если бы это был бизнес, мы бы тут так не погибали, как мы, до 2 часов ночи. Им там холодно, по ним стреляют. Как мы можем здесь спать в постелях теплых со своими мужчинами, у кого они есть, и при этом, ну, ничего не делать?
Сестри кажуть, шкодують лише, що не вистачає годин у добі та зайвих рук. Тож запрошують усіх, хто вміє шити. Найближчим часом збираються випустити нову модель – флісові шкарпетки для бійців. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, Спецкор, 2+2.
Ніякого сексу з росіянками та китаянками. Британським військовим заборонили мати інтимні стосунки з дівчатами з Росії та Китаю. Про це пишуть британські ЗМІ з посиланням на документ Міністерства оборони. Причиною заборони нібито є те, що офіцери ФСБ можуть вдатись до шантажу, знаючи про інтимні стосунки британських військових. Газета Daily Mail зазначає, під час холодної війни КДБ часто використовував такі пастки проти людей, які могли володіти цінною інформацією. У британському Міноборони заборони поки що не коментують. Теплі речі та теплі слова везуть щодня волонтери у найгарячіші точки на сході України. Особливо на передовій раді бачити музикантів, які можуть хоча б на годину-дві відволікти і розважити вояків. Хлопці з рівненського гурту «От Вінта» привезли не лише музику, а й обереги. Вихідні на сході провела Соломія Вітвіцька.
Це славнозвісний кіборг Богема зустрічає друзів, хлопців з гурту «От Вінта». Він проводжатиме їх на тренувальну базу правого сектора.
Можна загадати бажання, я між двома Андріями.
Ось тут живуть і тренуються бійці. Гостей одразу запрошують на обід. Зараз ми подивимося, як тут харчуються бійці. Кухня швидкого харчування. Кожен собі обирає котлети з гречкою, сало, цибуля, навіть суп. Надвечір ми вже у гостях у бійців 72-ї бригади з Білої Церкви, що нині дислокуються на передовій. Тут волонтери, сестри перемоги уже почали роздавати перші гостинці.
Кажемо, термобілизну. Тут ще є їжа, теплі речі, які збирали люди.
І закуповували самостійно.
Крім найнеобхіднішого, звісно ж, обереги та дитячі малюнки.
Я хочу сказати, що це малюнки дітей, які вони нам пишуть, тому що малюнки дітей нас зігрівають краще, ніж які бушлати, ніж яка буржуйка.
Зокрема, боєць на прізвисько «Адмірал» показує малюнок від маленької Насті з її номером телефона. А тепер через журналістів боєць хоче передати дівчинці вітання.
І сльози навертаються, комок в горлі навіть зараз стоїть. Алло, Настенька, добрый вечер, как дела твои? Я получив твої листи. Тільки що ми вийшли із боя.
Ну а вже зранку розважальна програма від артистів. Воїни, що звикли жити у жахливих умовах під постійними обстрілами, нині просто можуть трошки розслабитися і відволіктися від війни. Гурт «Вінта» вояки викликають кілька разів на біс, а ще вони залюбки слухають пісні під гітару, вірші і просто раді гостям, котрі ще раз доводять кожному захисникові, що про них не забули. Після концерту вже при денному світлі роздають все необхідне волонтери просто в руки кожному бійцю. Окрім важливих речей і оберегів, Юрій Журавель тут ще й залишив свою нову книжку «Карикадурку». А серед його малюнків тепер є ще один герой. Він серед волонтерів приїхав до бійців. Славнозвісний руфер «Мустанг», який одну з головних зірок Москви зробив жовто-синьою. Соломія Вітвіцька, Христина Панасюк, Спецкор 2+2.
Більше новин вже о 21-й. Дочекайтесь підсумкового випуску. Побачимось.